Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Вивчення Писання. Друге Тимофія три шістнадцять. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Наприкінці дев'ятнадцятого століття християни в різних місцях майже одночасно почали розробляти схожі матеріали для служіння. Першим у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році був Монреаль, Канада. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році подібна програма була запущена в Нью-Йорку. До тисяча дев'ятсот двадцять другого року близько п'яти тисяч таких програм щоліта працювали в Північній Америці. Так починалася літня біблійна школа. Тими, хто її придумав, керувало бажання викладати Боже Слово дітям. В апостола Павла було подібне прагнення щодо його молодого співробітника Тимофія. У посланні до нього апостол нагадував, що Писання Богом натхненне і здатне приготувати нас до всякого доброго діла. Але його слова – це не просто дружня порада читати Біблію. Настанова Павла слідує за грізним попередженням про те, що останніми днями настануть тяжкі часи. З'явиться багато фальшивих вчителів, які ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Тому важливо захистити себе Божим Словом. Воно занурює нас у пізнання Спасителя і робить мудрими на спасіння вірою в Христа Ісуса. Вивчати Біблію повинні не лише діти, а й дорослі, і не лише влітку, а щодня. Ти знаєш з дитинства Писання святе, говорив Павло Тимофію. Але навіть якщо нам не викладали Біблію в дитинстві, вчитися Божій істині ніколи не пізно. У якому б віці ми не були, біблійна мудрість спрямовує нас до Христа. Які ваші улюблені тексти з Біблії? Як вони вказують на Христа? Помолимось. Люблячий Боже, дякую Тобі за святе письмо і за те, що воно допомагає мені пізнавати Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.